Вони боролися за нашу державу до останнього подиху. В Івано-Франківську відбувся останній дві тисячі двадцять третьому році церемоніал «Дзвін пам'яті». В цей день родинам полеглих бійців вручили державні відзнаки та нагороди.
В більшості це буде тридцять вісім нагород за мужність третього ступеня посмертно, одна нагорода Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно, і також будуть родини отримувати нагороду за заслуги перед Прикарпаттям посмертно і за військову, за зразкову військову службу. Ми сьогодні підводимо певний підсумок дві тисячі двадцять третього року. На жаль, він є сумний. Наше Прикарпаття, як і вся Україна, втрачає своїх героїв. І сьогодні ми, в тому числі, цими нагородами будемо дякувати геро-, родинам за тих з їхніх рідних і близьких, які пішли захищати нас і, на жаль, не повернулися з війни додому.
Отримати посмертну нагороду за свого чоловіка прийшла пані Оксана Засєдко. Жінка розповідає, він повернувся з-за кордону, щоби боронити державу. І у віці п'ятдесят п'ять років в одному з боїв на Бахмутському напрямку він загинув.
Коли почалася війна, наш, він сам захотів приїхати з Польщі, сусіднього держави, і піти на фронт. Мав операцію на два очі. Ну, наші лікарі написали, що він придатний до вої... на військову службу. Служив у десятій гірській штурмовій бригаді. Був найстаршим стрільцем. На передовій він виходив по чотирнадцять, по п'ятнадцять, по двадцять днів. Останній день він був на передовій двадцять чотири дні. Коли ми знали, що вже все, це було для нас капець. Бо ми всі тримали до останньої ниточки, що наш чоловік, що тато, батько і чоловік, що він все буде живий. Ми ніколи не думали, що він загине.
Такі пам'ятні дні в Івано-Франківську проводили щомісячно, адже родини повинні розуміти, що держава дбає та не забуває про подвиги полеглих бійців, кажуть посадовці.
Ну, ми вручали різні нагороди, починаючи від найвищої нагороди Героя України і до різних державних нагород. Розуміємо, що хлопці, які воюють, які, на жаль, віддають своє життя, заслуговують на ці нагороди. Як би не сумно, як би не болісно було цим родинам, але держава дбає про них, і це є виявом того, що про їхніх рідних, про їхній подвиг, то, що вони зробили на полі бою, не забути. І саме це нагадування про те, що держава буде дбати про родини і вручаються державні нагороди.
Підтримувати родини полеглих бійців – це обов'язок не лише посадовців, а кожного українця, додала голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук.
Ми сьогодні зібралися всі з нашим духовенством області, з військовослужбовцями, схилити голову перед подвигами, які зробили наші захисники, спільно помолитися, підтримати родини І забезпечити родини також нам потрібно всебічною допомогою і підтримкою, не забувати про дітей наших захисників, які лишилися без батьків. Це є наш святий обов'язок всіх і кожного.
Загалом під час церемоніалу «Дзвін пам'яті» нагороди та відзнаки отримали тридцять вісім родин полеглих військовослужбовців. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».